Зараз є загроза, зберігається загроза для півдня нашої країни. Росія перекидає на запорізький напрямок підрозділи з інших ділянок фронту. У штурмовики, як кажуть, йдуть навіть кухарі, водії. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І з Херсонського напрямку знімаються і перекидаються на запорізький напрямок для підтримання темпів наступальних дій. Який реальний рівень боєздатності підрозділів, перекинутих із тилових і забезпечувальних функцій у штурмовики, і як це повпливає на те, що зараз відбувається на запорізькому напрямку, які цілі основні зараз переслідують російські окупанти саме на Запоріжжі?
Ну, я вам скажу, за моєю оцінкою, якщо ми говоримо про цілі, які були, то ще у дві тисячі двадцять п'ятому році наприкінці можна було сказати, що основна пріоритетна ціль ворога – це захоплення Донецької області. В принципі, якщо ми дивимося з кінця дві тисячі двадцять п'ятого і початку цього року, як розвивається хід бойових дій і що відбувається на полі бою, можна сказати, що одним із пріоритетних все ж таки напрямків для ворога стає Запорізький. Південь. Вони намагалися ще наприкінці року вийти з тактичного наступу в оперативний, намагалися розвинути це, але ж завдяки тому, що наші підрозділи скували велику групу військ ворога під Покровськом і російські війська зав'язли там в дуже складних для них а, затратних боях, їм не вдалося фактично підтримувати темпи наступальних дій з метою розвитку саме оперативного успіху. Крім того, понесли втрати в районі Куп'янська і вимушені там були відійти. Тобто були порушені плани ворога. Але південь розглядався, ви знаєте, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський заявляв про те, що ворог планував реально вести наступальні дії на півдні, постійно ці плани були і вийти до Одеси. Це абсолютно стратегічні наміри противника. Це ж зрозуміло, коли Путін говорить про так звану Новоросію і відрізняє її від Донбасу. Тобто є Донбас, а є Новоросія, натякаючи на те, що вони планували і планують діяти ще й на півдні. Це такий посил і сигнал. Тому зараз до запорізького напрямку серйозна увага, тому що, в принципі, зараз ворог коливається між чим. От оці всі штурмові дії зараз найближчим часом покажуть. Або ворог е, зуміє перейти е, до більш оперативних дій, тобто вийти з тактичних дій на оперативні і просуватися швидше. Але я думаю, що цього не допустять наші підрозділи, і тому може бути другий сценарій. Е, російським військам потрібна буде оперативна пауза, яка може тривати там від кількох днів до кількох тижнів, коли противник буде намагатися перегруповувати свої сили, буде намагатися шукати точки для удару, промацувати нашу лінію оборони, завдавати ударів, ну і відповідно намагатися накопичити певні сили, які дадуть можливість ворогові діяти саме на Запорізькому напрямку, який може бути одним із пріоритетних найближчі дні і тижні. І крім того, але те, що це може бути оперативна пауза у противника, не означає, що, скажімо, на фронті все заспокоїться. Ні, штурми будуть, але вони не матимуть там і не приноситимуть якихось територіальних значних здобутків ворогові. Ні, можливо, на деяких напрямках навіть дещо спаде інтенсивність, можливо. І, звичайно, час цієї оперативної, можливої оперативної паузи ворога – це ще й час скористатися нам для того, щоб посилювати певні наші позиції оборонні, для того, щоб не давати ворогові. Ну і ви бачите зараз, якщо подивитись на статистику, у нас в повідомленнях Генерального штабу Збройних сил України постійно з'являється офіційна інформація, що є удари діпстрайки, так звані, по військових об'єктах на території Росії, але є так само доволі таки часто удари безпосередньо по так званому оперативному тилу ворога, який розташований на окупованих територіях. Склади, скупчення противника, їхні підрозділи Б П Л А і так далі. Робота постійно ведеться. Але цей час Росія ще хоче використати, крім фронту, ну, для ударів терористичних по території України, по об'єктах нашої енергетики, знову ж таки, з метою тих цілей, про які ми говорили на початку, яких ворог, попри все, не досягає.
І не досягне, сподіваємося на це, пане Олександре. Про ситуацію на Покровському напрямку. Там залишається ситуація однією з найскладніших на фронті. Російські окупаційні війська не полишають спроб захопити повністю Покровськ та Мирноград, намагаючись розширити зону контролю на флангах і створити відповідні умови для оперативного оточення українського угрупування. А зараз якою є ситуація там?
Вона є стабільно складною, але маю сказати, що принципово важливе те, що оборонна операція виконує своє завдання на Покровському напрямку, адже ну, тут треба розуміти, зараз, коли ворог нас намагається поставити на розтяжку, тобто вони намагаються своїми маневрами дещо там ставити нас перед непростим вибором, ну, умовно кажучи, що пріоритетніше обороняти – Покровський напрямок, Донеччину чи а, обороняти Запорізький напрямок. Тобто противник хоче створювати для нас постійно такі стратегічні задачі і дилеми, і це вже не перше за час цієї війни, і, можливо, на якомусь етапі доведеться обирати. Але в цілому зараз ситуація, вона залишається стабільно складною. Стабільно чому? Тому що, в принципі, попри певні тактичні успіхи ворога, які є, йому не дають розвивати темп наступальних дій і знищують велику кількість живої сили, сили засобів ворога. Знову ж таки, не даючи створювати загроз безпосереднього оточення і залишення в оточенні нашого угрупування.
За що ми дякуємо Силам оборони України, пане Олександре, і також варто згадати про те, що відбувається на Харківщині. Бригада ГАРТ Державної прикордонної служби зірвала спробу російських окупантів прорвати кордон у Харківській області. Про це наголосили в Де Пе Ес У і сказали, що ворожа піхота за підтримки артилерії, Бе Пе Ел А здійснюють спроби захопити позиції, просунутися вглиб України. Чи є ця атака частиною ширшого плану Російської Федерації з тиску на харківський напрямок, або ж відволікання, знову ж таки, як ми говоримо, українських резервів? І що зараз довкола Куп'янська?
Перше, почну з останнього, що стосується Куп'янська. Значить, після того, як нашим підрозділам вдалося ворога витіснити, провести зачистку, вона тривала непросто, тому що противник там закріплювався, треба його було вибивати. Зараз ми бачимо, що підрозділи Сил оборони на цьому напрямку, які перебувають, і бригада ен ге у «Хартія», і інші підрозділи Збройних сил України, які знаходяться, на чому концентруються? Ну, по-перше, це безпосередній контроль за самим Куп'янськом і недопущення закріплення ворога в самому Куп'янську і на підходах. Тобто знищення його сили, засобів і позбавлення можливостей контролювати певні оборонні позиції, з яких вони планують там створювати плацдарми для наступальних дій. Друге, що принципово важливе, це фіксація флангів, тому що тут не секрет, що ворог на цьому напрямку в тому числі веде наступальні дії, схоже, як ну, вони проводили традиційно на інших напрямках, намагаючись проводити певну охоплюючу операцію, тобто тиснути з флангів, змикати кільце, перешкоджати нашій нормальній логістиці і таким чином витісняти наше угрупування. Цьому зараз протидіють наші підрозділи доволі таки успішно. Що стосується інших напрямків безпосередньо на Харківщині, ситуації на державному кордоні і загалом не тільки. Ну, по-перше, у нас дійсно є а, певні складнощі з чим? З тим, що ворог і на Харківщині, і на Сумщині час від часу намагається промацувати оборонні позиції наші і прориватися своїми Д Р Г. Час від часу це демонстраційні дії для того, щоб відволікти нашу увагу і, а, скажімо, приковувати увагу до цього напрямку. І в тому числі ці дії, вони пов'язані з тим, щоб змусити, можливо, нас перекидати додаткові підрозділи, які в цей момент можуть бути потрібні на інших напрямках. Це промацування лінії оборони, це намагання закріпитися на певних рубежах, створити для нас додаткові проблеми і труднощі, ну і показати, ви знаєте, що наприкінці року, вже тридцятого-тридцять першого грудня, Про це повідомлялося. Герасимову, начальника Генерального штабу російського, було поставлена задача Путіним створити так звану буферну зону на кордоні з Україною. От вони намагаються в тому числі діяти з цією метою, щоб показати певні результати, які потім можна там доповідати своєму керівництву. Це реальні наміри ворога. Сказати про те, що противник готує зараз на якомусь із цих напрямків оперативні прориви, ну, вони би хотіли, ймовірно, звичайно. Але, скажімо, через розпорошеність їхніх підрозділів їм теж не вистачає певних сил сконцентрованих, і вони все ж таки зараз зосереджуються більше на Донеччині і Запорізькому напрямку. Але розуміння командування Збройних сил того, що кожен напрямок важливий і за кожним треба спостерігати, воно є, тому що очевидно, що противник може задіювати певні свої сили, але як тільки ворог буде підтягувати або якісь резерви, або якісь додаткові можливості чи потужності, це стане зрозуміло, помітно і, звичайно, що одразу по ньому буде завдаватись вогневе ураження. Поки що такого не спостерігається з боку противника з точки зору створення якихось великих ударних угруповань на кордоні чи з Харківщиною, чи з Сумщиною.
Пане Олександре, мета Російської Федерації зараз зробити українські міста непридатними для життя. Про це пише The New York Times, акцентує на столиці України. І, за словами мера столиці, у П П О закінчуються боєприпаси. Найбільший дефіцит – це ракети для «Петріот». Пане Олександре, тут в загальному, не конкретно, без викриття, звісно, деталей, наскільки, на вашу думку, те, що ви бачите, нинішні темпи постачання ракет «Петріот» з боку партнерів відповідають реальним оперативним потребам столиці? Чи є у партнерів готові резерви ракет до цих систем, які можуть бути негайно передані без шкоди для їхньої власної обороноздатності, адже вони теж переймаються за себе? Тут ваша думка щодо захисту українських міст і як ви вбачаєте ситуацію станом на сьогоднішній день?
По-перше, те, що ворог прагне зробити непридатними для життя, я думаю, це не відкриття. Це відбувається з кінця дві тисячі двадцять другого року, відколи Росія почала бити по об'єктах енергетики. І, в принципі, це зрозуміло, це мета якраз Путіна – створити непридатні умови для життя, провокувати, фактично він своїми діями вчиняє геноцид, провокує міграцію населення, провокує кризу соціально-економічну, вчиняє злочин міжнародний, найтяжчий, який тільки може бути. І це є його мета. Таким чином сколихнути паніку, спробувати деморалізувати українське суспільство, певні внутрішні процеси, які зрештою мають призвести до або до кризи у нас державності, яка зрештою призведе до того, що можуть зайти сюди ставленики Путіна, або безпосередньо до того, що Росія буде отримувати більше військових здобутків та перемог. Мета, очевидно, зрозуміла. Ми цьому протидіємо, виходячи з тих можливостей і з спроможностей, які в нас є. Друге, що стосується е, систем протиповітряної оборони, ракет і так далі. Є статистика повітряних сил Збройних сил. Ми бачимо, вона вся публікується. Є дані про е, локації, про ураження по локаціях, скільки локацій було уражено. Це все офіційна інформація, і вона є в відкритому доступі, ніхто нічого ні від кого не приховує. Ми бачимо коефіцієнт роботи П П О по повітряних цілях, якими ворог атакує територію нашої держави. Він, в принципі, ну, коливається в межах середніх показників, якогось значного зменшення, зниження наразі не фіксується. Так, бувають окремі випадки, коли ворог проводить складні, великі масштабні комбіновані атаки із застосуванням великої значної кількості а, цілей повітряного нападу. Але врешті частини, в принципі, у нас, дякувати Богові, не виникала ситуація, коли ми залишилися зовсім а, без а, ракет чи засобів для збиття. Більше того, Україна постійно працює, ми не стоїмо на місці. По-перше, за минулий рік, як зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, були вжиті відповідні заходи, і ми почали впроваджувати ешелоновану протиповітряну оборону проти дронів за допомогою дронів, перехоплювачів і всіх можливих засобів, які можна використати, враховуючи зміну тактики, яку використовує ворог для атаки наших об'єктів. І це відбувалося. На дві тисячі двадцять шостий рік якраз президентом України визначено завдання новому міністрові оборони пану Федорову. Якраз один із пріоритетів, про який говорить президент, це посилення П П О. Це розвиток як наших внутрішніх можливостей, так і продовження роботи з партнерами для отримання більшої кількості систем і ракет для П П О, які мають бути поставлені. Ми розуміємо прекрасно, що нам все ще не вистачає певних систем і засобів для них, для того, щоб забезпечити більш надійний захист нашого неба. Все, все ще потрібно більше. І робота, звичайно, в цьому напрямку триває як за рахунок внутрішнього ресурсу, так і за рахунок зовнішніх постачань наших партнерів.
Пане Олександре, і про ці атаки, які можуть бути найближчим часом, пишуть моніторингові канали, групи, що Росія може завдати знову удару по Україні «Орешником». Ймовірно, будуть здійснені з полігону Капустин Яр пуски, повідомляють монітори, знову ж таки наголошу на цьому. І атака «Орешника» по Львову продемонструвала, що ворог може вдарити будь-де. Це був удар близько до кордону з Є С, і це, як казав президент України Володимир Зеленський, тоді спільний виклик і для Варшави, Бухаресту, і для Будапешту. Чи може, на вашу думку, вкотре Росія розглядати сценарій навмисного підвищення ризику для суміжних країн, і для Польщі, для Румунії, Угорщини з метою політичного тиску або залякування, те, в принципі, що Російська Федерація робить постійно, тут і про Україну, безумовно, теж.
Так, дійсно, є висока ймовірність того, що ворог найближчі дні завдасть удару міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник» по території України. До цього зараз ведеться активна підготовка противником, якраз дійсно з Астраханської області, з полігону Капустин Яр. Цілі, які будуть обрані противником, наразі достеменно невідомі по території України, куди може завдати удару. Так само, яка буде бойова частина або її не буде цієї бойової частини, як ми бачили на прикладі у місті, місті Львові, і яку частину обере Росія для удару, теж поки що не зрозуміло, але цей удар дійсно, висока доля вірогідності, на жаль, є, що він може статися поряд з комбінованою ракетною атакою, тому що ворог накопичив певні засоби і крилатих ракет «Калібр», накопичив і крилаті ракети для стратегічної авіації, але ж ви бачите, що останнім часом він їх не застосовував, застосовуючи балістику і дрони переважно або крилаті «Іскандери». Тому така ймовірність існує, виходячи ще й з того, що не треба забувати, що має розпочинатися саміт Всесвітній економічний форум в Давосі, і там, як повідомляє багато західних медіа, планується обговорення питання гарантій безпеки для України. Зокрема, наші європейські партнери хочуть доволі таки серйозно актуалізувати це питання і лобіювати його вирішення в позитивний для нас бік, щоб, можливо, вже навіть там певні декларації або певні домовленості були парафовані чи навіть підписані безпосередньо під час цього економічного форуму, який відвідає, зокрема, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Як очікується, він має бути саме там, і наш міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вже підтвердив, що зустрічі на найвищому рівні а, з українською делегацією готуються і, відповідно, з американськими партнерами якраз під, під час цього саміту. Очевидно, що Росія дуже сильно остерігається. Вони, на відміну від, можливо, там скептичного аналізу, який з'являється у нас в інформаційному просторі, чи є певна недовіра десь, але, очевидно, виходячи з того, що минулого разу ворог завдав удару «Орешником» по заходу України, і після цього вийшов Медведєв в Росії, який сказав, що ось так може бути з європейськими військами, якщо вони з'являться на території України. Це значить, що в Кремлі е, серйозно сприймають ймовірність розгортання у майбутньому якраз місії безпеки військ партнерів, наших країн-партнерів.
І, відповідно, вони роблять всі спроби для того, щоб це зірвати, для того, щоб залякати Захід, залякати Європу і показати, що не варто цього робити, інакше дійсно Росія може застосовувати і ось такі міжконтинентальні балістичні ракети. Тому робиться все можливе з боку Путіна, з боку Кремля для того, щоб спробувати підірвати ці можливості по узгодженню гарантій безпеки для нас. Відтак, очевидно, що це є основна мета, чому ворог, ймовірно, планує завдати удару якраз «Орешником».